Ті, хто бояться потрапити, ну, в м'ясні штурми, то мають бігти в ЗСУ. Тому що в ЗСУ їх в м'ясні штурми ніхто кидати не буде. Вони там будуть рівні з рівними. А якщо, боронь Боже, зараз в нас тотально провалиться мобілізація, провалиться фронт, то що роблять росіяни на тих територіях, куди вони заходять? Вони мобілізують повально всіх. І там уже не буде мови ні про свободу, ні про справедливість, а радше навпаки. Тому що вони людей, мобілізованих на тимчасово окупованих територіях, за людей взагалі не сприймають. Подивіться, ну, в м'ясні штурми першими гнали людей, які були мобілізовані в ОРДЛО. І просто це треба усвідомити тим, хто зараз вагається. Треба зрозуміти, що ця війна на виживання самої нашої країни. Якщо, боронь Боже, ми втратимо країну, то тоді не буде в нас ні можливості гідно жити, ні можливості жити в принципі.